Доброго вечора, друзі! Ви знову на каналі AgF. Сьогодні у мене огляд городу після того, як пройшов дощ. Е, біля, ну, близько двох тижнів була спека тридцять вісім-сорок градусів. Вчора пройшов дуже-дуже-дуже сильний дощ, позаливало все. І все на городі почало рости, бур'яни в тому числі. Зараз на ваших екранах помідор Херсонський Сухарчук. Уже майже закінчується його дозрівання, плодоношення та дозрівання, вже нічого відповідно не цвіте. От такі в мене ще є помідори, з яких там, можливо, завтра відзніму відео, як ми будемо, продовження того, як ми будемо збирати насіння. Ось дивіться, такі помідорки, ну, такі грам по сімдесят, мабуть. Доволі такі гарні, але вже, вже вони починають в'янути і сохнути. Єдине, що допомогло їм, це е, дощ, який пройшов вчора, відживає просто все. Е, тут все позаростало у мене. От полуниця, її треба буде облагородити. До цього поливай, не поливай, нічого не було. Пройшов один крепкий дощ, і полуниця підняла свої листя. Е, коврик трохи треба буде поубирати, той, що, я, той, що називається портулак. От буквально все на очах попіднімалося. Морква була теж така не зовсім е, гарного вигляду. Зараз все абсолютно піднялося. Е, зараз я ще хочу показати перець. Два рядочки перцю, які ось поспіває отакий перець, зовсім маленькі перчинки. Я його поливав, я не знаю, там днів п'ять підряд, мабуть, багато води наливав для того, щоб він відійшов. От, от деякий вже відійшов, тільки, тільки на той світ, мабуть, відійшов. Отакі от перчинки. Ось цей щось, похоже, перехворів, бо щось і листя не таке, і от, і зараз ще подивимось інший рядок. Інший рядок. Тут у мене дуже маленький перець, е, тому що потрібно було його, мабуть, регулярно поливати. Цей такий більш-менш схожий вже на той перець, який ми звикли купувати. Ось дивіться.
Гарні перчинки, все відійшло. Буквально там три-чотири дні я його поливав. три-чотири дні назад я його поливав доволі таки обільно, але ну, поки не пішов дощ, нічого не помогло. Дощ все ж таки, дощ є дощ, дощ рулить. Ось такий, такий перець. Але до цього, оскільки я на нього води не лив, нічого воно не допомагало. <clears throat> І сама рослина була дуже в'яла, і самі плоди, сам перець був дуже в'ялий. Ну, в общем, так, дощик допомагає. Огірочки мої вже відійшли, їх потрібно буде зібрати, приготувати, ну, зібрати, зірвати, повиривати все, загромадити і е, приготувати землю до перекопки. Ось моє волове серце, воно вже відплодоносило. Помідори доволі смачні, але в цьому році мені з ними не зовсім повезло, оскільки ну, якась хворь на них напала з самого, майже з самого початку. Дивіться, отаке у мене малина зараз. Сьогодні тридцять перше серпня. Ось, ось така у мене є малинка. Це не лише на цьому. Ось дивіться. Тут трохи вже збирали плоди. І там далі, далі теж є. От. Помідор розовий фламінго. Я його пару раз пробував. Там було, я не пам'ятаю, там ну, кілограма три, може, я зібрав. Смачний помідор, але так само, як і волове серце, прибило його конкретно якимись хворобами, не знаю. От. О, знову не вимкнув звуки. <coughs> Такий от огляд городу. Саме нормальне, що в мене зараз на даний момент на городі росте, це буряк. От дивіться, який. Ось такий от бурячок, йому нічого, в принципі, немає. От такі от буряки є у мене. Грядочка така більш-менш виявилась нормальна. Якби він трохи ще зійшов більш-менш рівномірно, то було б взагалі б урожай буряка був би нормальний. Ну, точніше, був би кращий, ніж зараз є на даний момент. Ну, от бурячки доволі такі гарні і хороші. Е, малина Зюгана Голд в цьому році ніякого мені урожаю не принесла. Її трошечки облагорожу, розсадю і зроблю обов'язково для неї підв'язку. Тоді буде, можливо, в наступному році вже якийсь з неї толк. І І отакий вигляд має полуниця. Це у мене бріла. Теж трошечки піднімається, її тут майже не було, оскільки поливу у мене немає. Я там трохи, скільки міг, вручну її поливав. Ну, отак. Все печально, облагородим, в наступних відео буде видно, що і до чого. Дякую за перегляд, всім гарного вечора.